Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи». І сьогодні ми продовжуємо цикл тем, присвячених роз'ясненню законодавства України про працю. Наш незмінний і незамінний помічник в цій справі, постійний учасник Бойм Світлана Миколаївна. Вона обіймає посаду заступника начальника Головного управління праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації.
Вітаю вас, шановні глядачі.
Сьогодні ми будемо говорити про працевлаштування неповнолітніх. На порозі літо, канікули, а відпочивати будуть не всі, тому тема ця є актуальною. Ну а розпочнемо вже традиційно з найбільшої проблеми, яка турбує всіх, це заборгованість по зарплатам. Наскільки ця сума скорочується? І ось буквально, Світлана Миколаївна, вчора в наших новинах був сюжет про ніби рейдерський захват перукарні в центрі Житомира. Так от, цій перукарні, наскільки мені відомо, борги по зарплаті складають вже 55 тисяч гривень. Хто ж тут правий, хто тут винен?
Дякую за запитання, да, Юрія Леонідовичу.
Наскільки це правда, так.
Дійсно, проблема боргів із виплати заробітної плати, вона не нова, вона існує, але як влада, так і правоохоронні контролюючі органи роблять все для того, щоб захистити наших працівників від свавілля, будемо так казати, роботодавців і забезпечити нашим громадянам їх конституційне право на своєчасну виплату заробленого. Щодо взагалі суми заборгованості з виплати заробітної плати є статистичні показники, і згідно з ними загальна сума боргу по області на 1 квітня, це попередні статистичні дані, становить 9,8 мільйонів гривень, тобто скорочується постійно. За останній місяць ми скоротили трошки більше 170 тисяч боргів по заробітній платі, а по економічно активним підприємствам більше 200 тисяч гривень заробітних боргів.
Ну, ось буквально було нещодавно 22 мільйона, вже 9, то вже все-таки є зрушення.
Да, було і 60, якщо брати, да, <laughs> десь, да, ну, не минулорічна, півтора року, да, пройшло, але дійсно я згодна, наприклад, з головою нашої облдержадміністрації Сергієм Миколайовичем Рижуком, який нещодавно давав інтерв'ю засобам масової інформації, і він казав, що взагалі оця позитивна інформація якось не сприймається нашими громадянами.
Так. Ну, то минулорічна цифра, так. Чи на початок року?
І це погано. Коли ми кажемо про негативи, такі як рейдерський захват перукарні, то це визиває якийсь ажіотаж і люди зацікавленість.
Зацікавленість, так.
А ми маємо більше казати людям не тільки правду, а дякувати за ту роботу, яка проведена. Взагалі, от що стосується, неоднократно я бувала на міжнародних заходах, семінарах, які проводять міжнародні організації. І я помітила, що всі ці організації, будь-які заходи, семінари, наради розпочинаються з того, що дякують людям за проведення цих заходів, і наприкінці теж дякують знов-таки за проведену роботу. А ми якось традиційно більше сприймаємо критику і забуваємо, що іноді людям все ж таки потрібно дякувати і потрібно помічати не тільки негатив, а і позитивні зрушення в економіці області. Щодо парикмахерський ефект, що я хочу сказати, який може бути рейдерський захват в центрі міста Житомира, перукарні, якщо, по-перше, це комунальне майно, парикмахерська знаходиться у приміщенні, яке належить до комунального, да, це підприємство міської ради, це майно міської ради, за використання якого парикмахерська не сплачує орендну плату ще з жовтня 2010 року.
Тобто це підприємство міської ради, так? Угу.
І, наскільки мені відомо, міськвиконкомі підрахували ще от з цієї дати жовтня 2010 року по липень, по-моєму, 2011 року не сплачено більше 100 тисяч гривень орендної плати. Я думаю, житомиряни розуміють, що ці гроші – це гроші, які мали надійти до територіальної громади, буде використані на цілі цієї ж самої громади, тобто на поліпшення умов проживання в нашому рідному місті. Більш того, <clears throat> що якщо ми кажемо про заборгованості з виплати заробітної плати статистичні, то парикмахерський ефект належить до кола малих підприємств, які не звітують до статистики, але борги з виплати заробітної плати працівникам перукарні становлять більше 56 тисяч гривень. А якщо взяти середню заробітну плату, яка за минулий рік становила трошки більше за 700 гривень, то я не знаю, хто, які, ну, будемо так казати, шкоду, яку шкоду надає місту, ведучи от такий от бізнес.
Хто погодився б на такі умови працювати?
Ми взагалі дуже багато кажемо про нелегальну працю, про зарплату в конверті, то я не боюся сказати, тому що стан справ саме з оплати праці перевіряли працівники нашого районного міського управління праці, і вони самі були свідками того, що люди, які користуються послугами в перукарні, приходять і платять гроші безпосередньо перукарям, а лише потім наприкінці дня вони здають виручку до каси. Тобто безліч порушень не тільки трудового законодавства, а взагалі ведення бізнесу в цій перукарні є. Тому, я думаю, недоречно казати про Рейдерський захват. І взагалі єдине, що мене, наприклад, обурює, що коментарі от з приводу цієї перукарні, підприємство, яке мало надати ті управління міськвиконкому, які займаються цим.
Ну, сюжет, між іншим, я перепрошую, це мій колега, сюжет все-таки був побудований грамотно. Було взято дві сторони.
Да,
Тобто одна сторона сказала свою позицію, от, він своїх висновків не робив, він захотів покликати другу сторону, аби та свої якісь коментарі дала, і друга сторона відмовилася.
дійсно так.
Що то за друга сторона, ви зараз скажете, мабуть, так?
Да, я думаю, що ну, вже подивилися цей сюжет і керівництво міськвиконкому, я думаю, що вони ще прокоментують. Дуже погано, коли люди, які за своїми посадовими обов'язками мають володіти інформацією стосовно комунального майна, її не володіють і не дають такі коментарі. Тому у нас такі іноді ажіотажні з'являються в пресі сюжети і інформація, яка не відповідає дійсності. Ми за те, щоб у нас працювали і перукарні, і перукарі, отримали пристойну зарплату, але платили з неї податки і не обманювали ні державу, ні органи влади на місцях.
Інформацією треба ділитися. Часто густо таке буває, що звертаєшся до якогось керівника, ну такої середньої ланки, і він каже, а що я зобов'язаний от давати цю інформацію, що я зобов'язаний давати коментар чи інтерв'ю. Ну, ми ж не прийшли, по-перше, додому, правильно?
Да, це якість, да, якість, будемо так казати, кадрів, які відповідають за ту чи іншу професійні якісті кадри, які відповідають за ту чи іншу ділянку роботи.
Це керівник, який...
І дійсно, якщо не володіють інформацією, то мають спрямувати журналіста до того органу, який цією інформацією володіє, для того, щоб вислухати іншу думку і взагалі об'єктивно оцінити стан справ.
І потім, щоб не виникало таких от так.
Да.
І тепер до нашої вже оголошеної теми. Отже, Світлана Миколаївна, з якого віку взагалі в нашій країні дозволено працювати підліткам?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що використання праці дітей взагалі це проблема, яка має глибокі соціальні корні. Це дуже значима проблема як для нашої держави, так і взагалі для всіх країн світу. Стосовно віку, з якого дозволяється працевлаштування дітей, це 16 років. Вік дітей, з якого дозволяється працевлаштування, прописаний чітко як в міжнародному законодавстві. України ратифікована відповідна конвенція Міжнародної організації праці, є декларація ООН з прав дитини 16 років. Проте, як виняток, за дозволом батьків або тих людей, які замінюють батьків, дозволяється прийняття на роботу осіб з 15 років. І також дозволяється прийняття на роботу учнів шкіл або професійно-технічних навчальних закладів у вільний від навчання час тих, хто досяг 14 років. Знов-таки обов'язково за згодою одного з батьків.
Угу. Світлана Миколаївна, а чому взагалі таке от виникає питання, що взагалі підлітки йдуть працювати?
І опитування.
Невже дорослих не вистачає для того, щоб працювати? Здається, і так центри зайнятості переповнені.
Ну, перш за все, будемо так казати, що ця проблема має два направлення. Дійсно, діти, які досягли вже 14, 15, 16 років, мають якось налаштовуватись на працю майбутнього, якісь навички отримувати. Це не так погано.
Тобто непогано.
Ми знаємо, що праця дітей використовується і в розвинутих країнах, навіть таких, як Сполучені Штати Америки, де працюють навіть діти, батьки яких є мільйонерами. Тобто не так погано. Але справа в тому, щоб діти працювали на тих роботах, які не протипоказані чинним законодавством, щоб вони були легально працевлаштовані і щоб вони отримали від цього заробітну плату і задоволення. Але якщо опитування дітей було проведено, до речі, <clears throat> нашим соціальним центром, який займається цими питаннями, обласним обслуговування дітей, сімей і молоді, 560 сімей, 560 дітей, батьки яких опинились в скрутних життєвих обставинах. То чому діти йдуть на роботи?
То діти все-таки налаштовані допомагати, так?
Все ж таки тому, що вони хочуть допомогти своїм родинам, і це добре, я так вважаю, але є частка дітей, знов-таки, за результатами опитування, які мали бажання працювати не тільки тому, щоб допомогти своїм родинам, або вирішити якісь свої фінансові проблеми, тобто щось, може, дитина хоче купити, але батьки не можуть дозволити собі купити ту чи іншу річ дитині, але іноді все ж таки дітей змушують працювати батьки, це прикро. Іноді діти працюють тому, що їм ніде жити, займаються жебратством, за те, щоб їм надали притулок, або навіть не за гроші працюють, а за їду. Це теж результати опитування, але факти такі, на жаль, мають місце ще в нашій дійсності.
Які умови повинен створити, Світлана Миколаївна, роботодавець для неповнолітнього? Чи має дитина працювати на рівні з дорослими, тобто 8 годин і з перерви лише на обід? Чи все-таки якось, тобто норми відробітку якісь є?
Є це знов-таки норми, які чітко прописані нашим Кодексом законів про працю України. І якщо загальна тривалість робочого тижня, робочого часу для дорослих становить 40 годин, не більше ніж 40 годин на тиждень, то для дітей встановлена дійсно скорочена тривалість робочого часу. Наприклад, для підлітків від 16 до 18 років це 36 годин на тиждень, а якщо працюють діти 14-15 до 16 років, то не більше ніж 24 години на тиждень. Якщо ж діти, ми вже казали, можуть працювати починаючи з 14 років у вільний від навчання час, то для них встановлюється половина Зазначеної тривалості робочого часу, про яку я казала, або це 36 годин для дітей з 16 до 18 років, або це 24 години до 16 років, тобто половина 12 і 18 годин – це у вільний від навчання час. І стосовно, я хотіла б зупинитися, іноді виникають запитання взагалі, до якого віку у нас особа вважається дитиною, то це до 18 років. Це чітко прописано не тільки нашим законодавством, а навіть декларацією ООН з прав дитини, яка розповсюджується на нашу країну, тому що ми ратифікували і прийняли участь у підписанні цієї декларації.
Угу. Ми піднімаємо сьогодні таке питання. А взагалі, от, які масштаби зайнятості неповнолітніх в Україні, на Житомирщині? Скільки молодих людей, реально, яким вже 18, так? Молодих уже людей, які вже стукнуло, так, перебувають на обліку в центрах зайнятості, які шукають роботу? Тобто оця от невідповідність.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що центри зайнятості обліковують дійсно серед безробітних, скільки у нас молоді, але неповнолітніх такої цифри немає.
Ну, неповнолітніх вони не...
А молодь вважається за методичними рекомендаціями Міжнародної організації праці, це особи до 35 років, це молодь.
Угу.
Але все ж таки я назову цифри, це 44% всіх безробітних у нас є загальна цифра по області. Це молодь, якщо брати сумарно, це більше 10 тисяч осіб, які є безробітними.
Це багато.
Якщо брати по деяким територіальним одиницям, наприклад, місто Коростень, місто Малин, місто Новоград-Волинськ, Коростишівський район, Овруцький район, наскільки я пам'ятаю, то там ці відсотки більше 50. Тобто вже керівники цих територіальних одиниць мають задумуватися, чому це таке відбувається, чому молодь не забезпечена роботою. Але якщо взяти реалії, я хочу сказати, що я вже казала, що Україна ратифікована дві конвенції стосовно прав неповнолітніх. Перша – це стосується 138 віку, з якого дитина має право працювати. І є така конвенція Міжнародної організації праці 182 про заборону та негайні дії щодо ліквідації найгірших форм дитячої праці.
Ну, примусової праці, так.
Так, в рамках цієї конвенції, ну, примусова праця у нас заборонена статтею 43 Конституції України, це вже найвищий закон держави.
Угу.
А взагалі, навіть на виконання цих конвенцій і Конституції України здійснюються перевірки стосовно застосування дитячої праці. Але якщо взяти результати перевірок, які здійснювали органи інспекції праці в цілому по Україні, то було виявлено, нещодавно ця цифра опублікована, наприклад, що до 14 років у нас по Україні виявлено лише 37 дітей працюючих. Але якщо взяти результати опитування, про які вже казала, із 560 дітей, то 115 дітей працювали віком від 12 до 13 років. Тобто це вік, згідно з чинним законодавством, взагалі дітям заборонено працювати у цьому віці. Але реалії такі, що діти працюють. Тому з цього вже виникає питання, як вони працюють. Працюють вони нелегально. Де працюють, теж відомо. В основному це більша частина цих дітей працює в сільському господарстві, ні у підсобних господарствах, значна частина у кафе, миють машини, займаються жебратством, на жаль, і в таких от сферах побутового обслуговування.
Кафе. У нас залишається буквально ще хвилин 8, Світлана Миколаївна, багато ще запитань.
Тому
Як платити неповнолітньому? Тобто, згідно відпрацьованих годин, чи там все-таки якось по-іншому нараховується?
по-іншому нараховується. Я вже казала, що для дітей відповідного віку встановлена скорочена тривалість робочого тижня відповідно дня. То оплата праці таких дітей, вона має здійснюватися як за повністю відпрацьовану робочу норму. Якщо діти працюють за відрядною формою оплати праці, то вони будуть заробляти стільки, скільки вони за відповідними відрядними розцінками, як для дорослих. Але я хочу звернутися до батьків. Дійсно, ви на початку передачі сказали, що скоро літо і діти будуть підробляти. І ми дуже багато бачимо дітей, підлітків, які працюють у кафе, у ресторанах, у барах, але працюють вони у нічний час, деякі, що заборонено чинним законодавством, деякі діти працюють у шкідливих умовах.
Як правило, нелегально.
І що, якщо ми кажемо, яка тривалість робочого часу і скільки платити, то дуже багато дітей потім звертаються до нас, до інспекції праці, до органів прокуратури з того приводу, що їм взагалі нічого не заплатили, але працю їх використовували. Ця проблема, вона є глобальною, вона є суттєвою, тому я звертаюся перш за все до батьків, що без їх дозволу діти не можуть бути працевлаштовані в тому віці, про який я казала. По-друге, будь-який роботодавець має знати, який приймає дитину на роботу, що має вестись, да, є відповідальність, має вестись облік праці неповнолітніх.
Відповідальність.
Дитина має бути допущена до роботи лише за попереднім медичним оглядом. І більш того, якщо дитину вже працевлаштували, то до виповнення 21-річного віку вона має щорічно проходити медичний огляд. А у нас роботодавці такі, що вони не бажають брати на себе ці проблеми і не думають, що, може, ви взяли на роботу дитину, нелегально ще взяли, яка має ті чи інші хвороби, і не дай Бог, з цією дитиною щось станеться, хто має відповідати.
І вони загостряться, так.
Світлана Миколаївна, і все-таки до батьків одне, а давайте ще й до роботодавцям скажемо, що є і відповідальність, мабуть, за те, що за використання найманої праці, неофіційної найманої праці.
Зрозуміло, є відповідальність, да, є як адміністративна, а якщо стосується підлітків, так і кримінальна відповідальність.
Підлітків, ще й підлітків.
Мені не хочеться залякувати роботодавців, але свою відповідальність перед дітьми мають відчувати не тільки дорослі, які їх народили і виховують, а й ті роботодавці, які приймають таких дітей на роботу. Тобто, взагалі, наш світ оцінюється по своєму відношенню до дітей і людей похилого віку. Тобто ми оцінюємо суспільство, яке воно добре, погане, чи доросле, чи не доросле.
Доросле чи не доросле, так.
Тому дійсно це дуже гостра соціальна проблема.
Роботи, на яких забороняється застосування праці осіб молодше 18 років, Світлана Миколаївна. Це дуже важливо також.
Ну, перш за все, да, забороняється застосування праці молоді на важких і шкідливих для їх здоров'я роботах, і перелік цих робіт затверджений Кабінетом міністрів. Є також постанова, яка забороняє підйом відповідних речей, які встановлені відповідні граничні норми для підняття тих чи інших речей. Забороняється, я вже казала, застосування праці неповнолітніх у нічний час, у вихідні дні. До речі, це теж порушується у найбільшості випадках на підземних роботах, наприклад. А у нас це характерно для нашої області.
Як правило, підлітки, дивимося, вони працюють в вихідні дні.
І є, да, підлітки працюють саме на підземних роботах, навіть на нелегальних копалинах. І навіть Комітет Організації Об'єднаних Націй, коли перевіряли стан цієї роботи і взагалі стан застосування дитячої праці на Україні, робили певні зауваження, що у нас, ще це було у 2008 році, більше 400 тисяч дітей працювали на нелегальних роботах, в тому числі на нелегальних копалинах. А такі факти, на жаль, у нас мають місце в деяких районах, де видобуток корисних копалин відбувається.
Чи залишилася, Світлана Миколаївна, так звана броня на прийняття на роботу і професійне навчання на виробництві? Чому я запитую?
Є.
Ну, сьогодні більшість підприємств вже приватні або товариства. Чи це не має значення?
Ну, це не має значення, тому що знов-таки це бронювання робочих місць для молоді передбачено чинним трудовим законодавством. І дійсно бронюються робочі міста для молоді, як для влаштування на перше робоче місце, так і відповідні робочі місця для тих, хто закінчив професійно-технічні навчальні заклади. І навіть у минулому році було заброньовано 2 робочих місця, це в нашому центрі зайнятості, для підлітків у віці 15 років. Але дійсно є проблема вже з працевлаштуванням таких дітей до центру зайнятості. Ну, наприклад, упродовж минулого року зверталося більше 400 осіб В віці до 18 років за працевлаштуванням, на жаль, працевлаштовані не всі 400 осіб, які звернулися
Ну, і їх на облік не приймають. Не ставлять на облік.
на облік. Тобто взагалі статус безробітного може бути наданий лише починаючи з 16 років.
І їм допомога буде надаватися, так.
Обов'язково. Але діти, яким не виповнили 16 років, вони теж мають право звертатися за пошуком роботи в центр зайнятості. Це не заборонено, є тільки обмеження стосовно надання статусу безробітного.
Угу.
Але якщо дитина, наприклад, в 15 років працювала, її звільнили або у зв'язку з ліквідацією підприємства, або за скороченням чисельності, вона теж буде мати право на отримання статусу безробітного.
Угу. Дуже багато запитань ми не встигли сьогодні розглянути, проте останнє я все-таки не можу пропустити. Не таємниця, що малолітніх використовують для заняття жебратством. Ну, дуже часто ми бачимо, коли сидять маленькі дітки з протягнутою рукою. За це законом передбачена, звичайно, відповідальність, так, Світлана Миколаївна? І, мабуть, кримінальна.
І вже кримінальна відповідальність, обов'язково кримінальна, і працюють відповідні служби, які мають здійснювати контроль за дотриманням цього законодавства, як в прокуратурі області, так і в обласній державній адміністрації. Але дійсно навіть серед результатів опитування десь приблизно 2% таких молодих людей займаються жебратством, займалися, тобто підробляли саме цим. Я думаю, ми всі мали нагоду спостерігати у період Великого свята, Пасхи, коли дуже багато дітей, користуючись цим святом, займалися жебратством на лоні нашої церкви. Я думаю, що це не дуже добре явище, але
Ну, це і від нас самих, Світлана Миколаївна, залежить ця проблема, так?
залежить від свідомості наших людей не тільки дати чи не дати такій дитині гроші, а взагалі звернути увагу на цю дитину і навіть запитати її, що її примусило.
Розв'язання цієї проблеми.
Тому якщо дитину взагалі примушують займатися жебратством, це дійсно є насильством над дитиною. І якщо ми казали про найгірші форми використання дитячої праці, то це не тільки секс-індустрія, порнографія, але і от такі факти, коли дитину змушують на користь дорослих, інколи рідні батьки продають своїх дітей, ми це теж бачимо і знаємо такі факти.
Причому інколи і рідні батьки навіть.
Тому це дійсно залежить від свідомості взагалі суспільства і будь-якого громадянина, який бачить такі явища.
Що ж, на жаль, час нашої програми завершується. Я дякую за участь вам, Світлана Миколаївна, і вам, глядачі, за увагу. Отримуйте з нами безкоштовну інформацію і знання, адже це сила. На цьому будьте здорові і живіть багато. До нових зустрічей.